11 липня цього року набувають чинності норми закону, за яким внесено чимало змін до антитютюнового законодавства. А саме, електронні сигарети, айкоси, гло, вейпи та одноразки тепер не є чимось більш престижним, ніж куріння звичайних цигарок, адже власники усіх цих пристроїв тепер рівні перед антитютюновим законом. Простими словами, пахнете ви кавуном чи табаком – різниці немає. Штраф за куріння у громадському місці буде однаково неприємним.
Якщо ви бачите, що особа курить в місці, в якому заборонено, ви можете звернутися до органів національної поліції, тому що саме вони складають протоколи. І відповідальність там досить невелика. За перше правопорушення це від 51 до 170 гривень. Якщо це повторне правопорушення, то це 170-340 гривень. Тобто штрафи для курців вони є досить невеликими і навряд чи це буде сприяти тому, щоб особи вчиняли якісь дії для того, щоб в подальшому не курити в заборонених місцях.
Вейпери до вас теж дісталося у Держпродспоживслужбі, адже попускати димок з запахом банану, полуниці або манго вже не вийде. Не можна буде купити пристрій, об'єм заправного контейнера якого більше 10 мл. А також електронні цигарки, вміст яких більше 2 мл, та нікотин більше 20 мг на 1 мл.
Закон передбачає, що взагалі всі електронні сигарети, в яких можуть використовуватись смакоароматичні добавки, будуть заборонені. Туди підпадають і звичайні цигарки з капсулами, які там лопаються, от, звичайні електронні сигарети, ельфбари так звані. От, але ще раз наголошую, що ця норма вступить в дію аж через 12 місяців. От, щодо міліметражу рідини, що заправляються в електронні сигарети, закон встановив чітку норму щодо обмеження об'єму, тобто максимум 10 мл офіційно можна продавати.
А якщо ви та сама добра тьотя з кіоску, яка не питає паспорт, то будьте готові сплатити штраф у розмірі 1020 гривень. У разі повторення жесту доброї волі – 10 200 гривень. Чи надавали вам якісь розпорядження, коли прибирати з полиць?
Нічого мені не давали, тільки на подміні.
Не знаєте. Добре, дякую. Кальяни теж не заховалися від закону. Відтепер в ресторанах і кафе ви не побачите колб, трубок та навіть диму, адже в закладах харчування кальяни під забороною.
Закони, які нормували роботу кальянних і взагалі кальянного бізнесу, вони ще були в 2021 і раніше в роках, ті, які обмежували або якось Сегментували цей бізнес, виділяли його в окрему категорію. Тому зараз в цей закон, який ми подивилися, 10 стаття, стаття 10.1, яка доповнена, вона в першу чергу, мені здається, стосується електронних сигарет, які масово війшли в споживання людей в місті, в Україні в цілому. Стосовно кальянів, я думаю, на самі кальянні це ніяк не вплине. Якщо це місце, яке виокремлене спеціально для куріння, воно не перетинається з їжею, не перетинається там з дітьми, то я не думаю, що це буде проблемою саме для кальянів і кальянного бізнесу як такого.
Криворізькі ресторатори поки не визначились, як їм працювати у кальянних питаннях. Але одне відомо точно: ні кафе, ні ресторани не повинні дозволяти будь-яке паління ані всередині закладу, ані на терасах.
Але з 11 липня 2023 року також у нас в законодавстві відбулася зміна стосовно розуміння поняття приміщення. Наразі під приміщенням ми розуміємо це не лише повністю закрита кімната, да, скажімо так, але під приміщенням розуміється під цим терміном це будь-який простір, що має дах і обмежений щонайменше двома стінами або двома перегородками, в незалежності від того, з якого матеріалу ці перегородки були виконані, і в незалежності від того, чи є вони постійними, чи є вони тимчасовими конструкціями. Тобто, коли ми подивимося на це визначення приміщення, то деякі, наприклад, літні майданчики, які мають дах, які мають певні не менше двох перегородок, вони також можуть підпадати під визначення поняття приміщення. І таким чином в таких літніх майданчиках також заборонено куріння, виходячи із системного тлумачення норм законодавства.
Тобто підсумовуємо, усі запашні та смакові добавки до цигарок та усього, що можна покурити, під забороною для вживання у громадських місцях, а згодом і для продажу.
Враховуючи, що в багатьох засобах масової інформації є інформація відносно того, що з сьогоднішнього дня діє вже заборона на продаж там певних видів тютюнових виробів, заборона на продаж рідин для електронних сигарет. Тут необхідно звернути увагу на те, що є перехідні положення цього закону. І згідно з перехідними положеннями передбачено, що ці предмети, на які є заборона, але вони були введені в обіг на території нашої держави до моменту набрання чинності цього нормативно-правового акту, тобто вони вже, власне, були в продажу до 11.07.23 року, то в такому випадку, ну, вони там знаходяться в магазині, знаходилися до 11.07, то ви можете і сьогодні, і завтра прийти і їх придбати. Тобто в такому випадку суб'єкти господарювання, вони просто продовжують реалізовувати ту продукцію, яку вони мали станом на 11.07.23 року. І можуть вони реалізовувати таку продукцію до закінчення терміну придатності такого виробу, але закон передбачає, що не більше ніж 12 місяців з дня набрання чинності цим законом. Ну, це означає, що ще, ну, скажімо так, умовно на протязі року, тобто до 11 липня 2024 року, ми з вами можемо бачити на прилавках магазинів в продажу оті предмети, які зараз вже законом фактично заборонено, але якщо вони були в продажу і не продалися до 11.07.23, то ми їх можемо побачити на прилавках і купити.
Суть закону проста – зменшити відсоток пасивного куріння серед населення. Курити чи ні – це ваш вибір, але пам'ятайте, на часі піклуватися про себе і оточуючих.